Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, давайте затестимо Люсінду. Подивимось, чи зможе вона зарядитись за 7 камінчиків. Так, у нас тут три вампіри виходить: Анабелька, Франсінка і Люсінда. Так, 30 загони в неї, максимальні, які в мене є. Так, подивимось, що ми зможемо зробити. От якраз тут Ванда в костюмі в мені вчора випала. Хто не бачив, можете подивитися мої призиви. Ну що ж, давайте спробуємо затестити, чи вийде в нас зарядити Люсинду за 9 камінчиків, коли в нас вона на 20-х емблемах. Дивіться, бонус 9% регенерації мани, плюс 4% у неї від емок, це 13%, і 15% від отрядів. Це 28% виходить в неї плюс на початку бою. Так, ну що ж, давайте рахувати. Є кристал, є кристал. Не знаю. Ну давайте зберемо. Це буде 5. Це буде 5. Ще трічка пролетіла, це 8. Ну, тест провалився. За 8 вона не зарядилась. Тут трієчка буде, це 11. За 11 вона точно зарядиться. Ну, тоді давайте подивимось на ульту. Так. Ну що ж, давайте сюди. Ну, зараз ще раз зайдемо. Так, ну, пробила непогано. Давайте подивимось, скільки вдарить Люсінда під мінус броньою. Угу. Ну, не дуже сильно. Хоча теж, в принципі, непогано. Ну, якщо б якийсь баф атаки, напевно, то вдарила б вона сильніше. Так, ну що ж, спробуємо далі. Так, вона у нас розряджена. Так, скільки тут у нас? 4 камінчики. Ну, давайте ось так. Угу, Аграфена. Угу, так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 камінців. Це мало. Давайте спробуємо знайти ще. Угу. Зараз буде Ванда ходити. Так, давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте шість. І потім пошукаємо ще трієчку. Так, Ванда пробиває.
І трієчку. Так, 6 камінчиків ми зібрали. Давайте підлікуємось. Все познімаємо, пробиваємо ось так. Нам ще потрібно трієчку знайти. Угу. Так, можливо, тут випаде. Немає. Так, ну що ж, проб'ємо. Так, ось вона трієчка випала. Ну там в пустоту летить один камінчик, тому це вже буде не 9, а 10. Ну, за 10 вона повинна зарядитись. Так, вона заряджається. Але нам потрібно протестувати, щоб за 9. Так, давайте наступного суперника знайдемо. Так, ну тут такий дуже потужний, це бабка, ми такою командою тут не проб'ємо, немає сенсу йти. Тут також дуже потужно. Хоча тут два жовтих. Ну, давайте спробуємо на таку команду. Нам потрібно затестити, тому тут переможемо чи ні, тут таке вже діло. Так, поїхали. Угу. Фіолетових небагато. Ну, давайте тут пошукаємо фіол. Так, ось трієчка буде. Дві трієчки будуть. Добре. Так, це буде раз. Ну, нам би там би ще знизу піймати, було б дуже чудово. Давайте спробуємо. Ні, не зайшло. Так, одну трійку ми забрали. Давайте ось так два. Угу. І ось тут десь пошукати фіол. Давайте спробуємо ось так, можливо, десь заїде. Так. Ну, є четвірка, вона зарядиться, звісно. Але давайте зберемо трієчку. Тихо, тихо. Давайте зберемо трієчку, подивимось. Нікс. Ух, від'їхала. Вбираємо трійку і не зарядилась вона. За 9 камінців, маючи стільки бонусів до мани, Люсінда за 9 не заряджається. Плюс 3 героя в нас вампірів, і їй не вистачає. Ну, мені це не зрозуміло, тому що я тестував тільки за Анабелькою, там не вистачало, там чітко було 25%, але ж тут у нас 29% виходить. І за 9 не заряджається вона. Ось так. Незрозуміло чому.
Можливо, з отрядами магів там 20% мани, якщо я не помиляюсь, бо в мене не докачані ще. Можливо, з ними вона і зможе зарядитись, але вона буде пробивати менше, бо там атака менше від отрядів. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.